Голодували гарно.
Да, добре.
Угу.
Їсти нічого теж не було. І отак і ракушки ловили, і суса їли, і, і бур'ян який. І пам'ятаю, як сьогодні коло нас була конюшня.
Ти сунься, то наче Лена прийшла.
Там, да, там на там сіла. Та той, коні там були німецькі, і здохла коняка німецька, а вони ж такі здорові то були.
А там неї буде.
Мене мати бере санками, їдемо туди і задню ляжку одрізаємо і забираємо їсти. А я ще мала була, кажу матері, ай та ще одну візьмемо. А вона каже, ні.
А де ж Лена? А вона аж там сіла.
Вона... А мати каже, ні, ще люди їсти хочуть.
Ага.
І ви їли цю конину вже дохлу?
Та, та, ще лучше. А ракушки не могла їсти, а дохлу коняку їла. А ракушку мати заставляла, заставляла. Я кончила сім класів, мене було тридцять п'ять кілограм.
А ви не знаєте, у ваші часи, коли е, ще ви були малі, у селі ще були баби, які